Добрий вечір, Львів! Шановні музиканти, ви знаєте, що всі гості, я не знаю, чи ви знаєте, але ви знаєте всі, що я народний артист України. І це не тільки народний, це і вже і заслужений. Вже маю вимогу потрапити на Євробачення і виграти перше місце в Україні. Ви знаєте, що я не тільки співак, я і поет, і композитор віршів, танцюрист, музикант, свистун. Такого ви ніде не знайдете. І ховається Кіркоров, Пугачова і всі, хто є. Дуже дякую. Шановні гості, вам пощастило сьогодні, що тут такі багато у вас гостей зібралося. І я так, знаєте, якби з неба зірка впала сюди до вас на цю площадку. Для Юри, Наталії, Любові, Сергія, Тараса і Назара від щирого серця я дарую своє вітання. Потримайте. З днем народженням вітаю, бажаю щастя, злагоди і добра. І вам